Їх називають дітьми нелегкої долі. Це вихованці Центру «Віри, надії, любові». У заклад вони потрапляють тоді, коли зі своїми батьківськими обов'язками не справляються їхні родини. Центр соціальної підтримки функціонує у Коростені вже двадцять років. За цей час через нього пройшло сімсот п'ятдесят дітей. Деякі були усиновлені.
Я вам дуже вдячна. У мене донечка, вона знає, вона й каже, що мама, Боженька дав мене тобі. Вона це знає, вона це каже, впевнена. Але ж Боженька діяв через вас. Мама. <laughs> Дуже вам вдячна.
Лист від Анастасії Поради, яку одну з перших усиновили з нашого центру. Пишу цього листа перш за все з вдячністю вам за все це типа мені. Колись багато років назад я була вихованицею вашого центру. Я вам дуже вдячна, що ви мене приютили, окутили любов'ю, теплотою, стали сім'єю. Я завжди згадую цю приємну атмосферу в вашому центрі, де всюди були квіти, затишні кімнати. З теплим серцем я згадую нянечку Машу, сумую за нянечкою, за вихователькою Оксаною. У мене все добре. За ці роки в моєму житті багато змінилося. Ми довгий час жили в Києві. Я дуже люблю це місто. Там я навчалася в Романо-Германській гімназії сто двадцять три. Найбільше було цікавим відвідування п'ятого елементу. Це спортивний клуб, де були всі можливості спортивних секцій. Потім ми переїхали в США, там живе моя бабуся Оксана. Ми жили в Джупітері та в Майамі. Школи там зовсім інші, ніж у нас. У нас у школу забирав автобус, довго про все писати не можу. Але хочу розповісти найважливіше. Ми тепер ми живемо в Ужгороді. Батьки вирішили жити саме в Україні. Нам тут дуже добре, чудові у нас батьки.
Центр відсвяткував двадцятиріччя у актовій залі закладу. Заклад знаходиться в районі залізничного вокзалу за адресою провулок Гербовий, чотирнадцять. Всі ці роки його очолює Олена Барсук. Директорка згадує, що першими підопічними були безпритульні діти.
Ми робили все для того, щоб вам було тут як удома, щоб ви не відчували ніякої гіркоти, щоб ви відчували тільки любов, радість і розуміння того, що ви потрібні людям, потрібні суспільству. Я дуже вдячна тим, хто зміг завітати, і з тих, хто раніше тут перебував.
Вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, що ви ще були-були, і спасибо вам за все, що ви нас терпіли. Е, Ну,
Я дуже вдячний вам за терпіння. Дуже радий, що я тут був.
Процвітання вам. Ми дуже вдячні.
Вітаємо вас з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого.
Цього дня лунали слова подяки всім, хто допомагав створювати заклад, розвивати його, сумлінно виконував обов'язки, робив більше, ніж передбачали службові обов'язки, вкладав душу у дітей і центр. Серед таких людей Сергій Іванович Ковальчук, викладач іноземної мови і друг центру.
Якби ви тільки знали, скільки тут перебувало міжнародних організацій. Норвежці, перші роки вони три-чотири рази в рік, шведи, ірландці, французи. Ну дуже-дуже багато, і все це було завдяки Сергію Івановичу. І перший одяг, і перше плаття, і перші черевики, і перші туфлі наші діти отримали завдяки тому, що він десь когось нажимав на точечки, казав, що, будь ласка, допоможіть. І вони допомагали по сьогоднішній день разом з нами.
Спочатку центр існував самостійно. Олена Станіславівна згадує, що дітей завжди було не менше двадцяти. Утримувати заклад ставало важко. Це бачила міська влада і з часом взяла його під свою егіду. Сьогодні офіційна назва – Коростенський міський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Віри, надії, любові».
Ідейному натхненнику даного проекту, людині, яка віддала своє частину свого життя, частину свого здоров'я, частину свого серця дітям, існуванню і заснуванню цього центру. Велика подяка трудовому колективу, творчих здобутків, взаємопорозуміння, підтримки.
Я сьогодні не на правах чиновника, а просто на правах близької вам людини хочу сказати те, чому навчаються ваші діти у цьому центрі. Олена Станіславівна, я вас люблю. <laughs> І тому це.
Сьогодні в вашому закладі дуже велике свято. І е, я за дорученням народного депутата України Володимира Юрійовича Арешонкова хочу вас всіх привітати. Я хочу подарувати вам кожному ось такий значок е, «Все буде Україна».
Свято дня народження центру вихованці, вихователі та друзі центру відзначили яскраво. Звісно, був торт, подарунки, розваги, руханки, флешмоби та різні творчі і спортивні активності. А діти, в свою чергу, підготували концерт.
Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Нарешті настав день народження твій, таке довгождане для кожного свято. Нарешті настав день народження твій, і я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться в колі друзів у морі пісень, усе задумане здійсниться.